Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти в дидактичну гру "Четвертий зайвий". Уважно подивіться на картинки, оберіть предмет, який зайвий, та поясніть, чому саме він. Як ви гадаєте, що зайве на цьому малюнку? Правильно, полуниця, тому що це фрукт, а все інше овочі. Як ви гадаєте, що зайве на цій картинці? Правильно, ось ця рослина, тому що це кущ, а все інше дерева. А тепер спробуйте самостійно обрати зайвий предмет та пояснити свій вибір.